Механічна робота, одиниці роботи, потужність та одиниці її вимірювання. Робота сили, яка напрямлена вздовж переміщення тіла. Механічна робота – це фізична величина, що дорівнює добутку модуля сталої сили на модуль переміщення. Одиницею вимірювання роботи в системі СІ є джоуль. 1 джоуль дорівнює 1 ньютон помножити на 1 метр. Робота позначається буквою А, сила F, а переміщення S. Робота сили, яка напрямлена під кутом до переміщення тіла. Механічна робота – це фізична величина, що дорівнює добутку модуля сталої сили, модуля переміщення і косинуса кута між напрямами сили і переміщення. Розглянемо загальний аналіз формули роботи. Якщо кут альфа дорівнює нулю, то косинус альфа дорівнює одиниці і робота буде мати вигляд А дорівнює F помножити на S, тобто робота більше нуля. Якщо кут альфа дорівнює 90 градусів, косинус альфа дорівнює нулю, то робота дорівнює нулю. Якщо кут альфа дорівнює 180 градусів, косинус альфа дорівнює мінус одиниці, робота записується у вигляді А дорівнює мінус F помножити на S. Якщо сила дорівнює нулю, то робота дорівнює нулю. Якщо переміщення дорівнює нулю, то робота дорівнює нулю. Робота сили тяжіння при русі вертикально. Якщо тіло рухається вертикально під дією сили тяжіння вниз і переміщується з висоти H1 над поверхнею Землі до висоти H2, то косинус альфа дорівнює одиниці і робота сили тяжіння буде дорівнювати А дорівнює МЖ H1 мінус H2. Якщо тіло рухається під дією сили тяжіння вгору і здійснює переміщення з висоти H1 над поверхнею Землі до висоти H2, то косинус альфа дорівнює мінус одиниці. Робота дорівнює мінус МЖ H1 мінус H2. Робота сили тяжіння при русі по похилій площині. Якщо кут між силою та переміщенням бета буде дорівнювати π на 2 мінус альфа, то робота буде дорівнювати МЖЛ косинус альфа або МЖЛ синус альфа.
Якщо кут між силою та переміщенням гамма буде дорівнювати π на 2 плюс альфа, А буде дорівнювати МЖЛ косинус гамма мінус МЖЛ синус альфа. Робота сили тяжіння при русі по будь-якій траєкторії. Робота сили тяжіння визначається положенням тіла на початку та на кінці руху і не залежить від форми траєкторії. Робота сили пружності. Робота сили пружності визначається за формулою kx1 в квадраті поділене на 2 мінус kx2 в квадраті поділене на 2. Робота сили тертя. Робота сили тертя знаходиться за формулою А дорівнює мінус F тертя на S, тому що косинус 180 градусів – це мінус одиниця. Або ми кажемо, що сила тертя завжди напрямлена проти руху тіла. Потужність. Потужність – це фізична величина, яка дорівнює відношенню роботи до часу, за який вона здійснена. Позначають потужність буквою N. N дорівнює А поділене на T. Одиниця потужності в системі Сі Ватт. 1 Вт джоуль поділено на секунду. У техніці широко використовують більші одиниці потужності – кіловат, мегаватт, 1 мегаватт – мільйон ватт, 1 кіловат – 1000 ватт, 1 міліватт – 0,1 тисячна ватт, 1 ватт – 0,1 мільйонна мегаватта, 1 ватт – 0,1 тисячна кіловата, 1 ватт – 1000 міліватт. Потужність транспортного засобу. Потужність транспортного засобу знаходимо за формулою N дорівнює F помножити на V, де V – швидкість цього засобу. Звідси ми можемо знайти швидкість. V дорівнює N поділене на F. На цій таблиці ми можемо розглянути технічний засіб і його потужність. Наприклад, розглянемо пральні машини, потужність від 0,15 до 0,9 кВт.
Літак Ан-225 «Мрія». Один двигун, його потужність 52 тисячі кВт. І дивимося, ракета-носій «Енергія». Потужність 1,25 помножити на 10 в восьмій степені кВт або 1,25 помножити на 10 в 11 степені Вт. Приклад. Визначте роботу, яка виконується під час піднімання гранітної плити об'ємом 0,5 метра кубічних на висоту 20 метрів. Густина граніту 2500 кг на метр кубі. Зараз спробуємо розв'язати цю задачу, а потім перевіримо. Ще одна задача. Визначити потужність потоку води, що протікає через греблю, якщо висота падіння води 25 метрів, а витрата її становить 120 метрів кубічним за хвилину.